Це в нас іде, е, вішачки йдуть на спідню білизну жіночу. Е, Ось в такому яскравому золотому кольорі.
Молодий підприємець з Рівненщини Віталій Мусієвич показує вироби свого металообробного підприємства, яке працює всього кілька місяців, але вже має замовлення на виготовлення різних речей від меблевих конструкцій до каркасних споруд. Свою справу студенту вдалося започаткувати завдяки мікрогранту від держави «Є робота». Він отримав двісті п'ятдесят тисяч гривень.
шість тисяч доларів на той момент – це не маленька сума. Можна було купити обладнання, ну, яке тобі потрібно, і починати вже з чогось, а не з палки і молотка. На майбутнє ти нічого не платиш, тільки податки, які це має бути, по суті. Ти працюєш з самого початку в білу, а не в чорну. І тобі не страшно, що до тебе приїде податкова, що до тебе приїдуть ще там хтось, якісь інспекції, служби і тому подібне.
Заснувати свою справу хлопець хотів ще раніше. Влітку минулого року дізнався про можливість отримання гранту, написав бізнес-проект та подав заявку. За місяць її схвалили. Почав готувати приміщення цеху, закупив сировину, інструмент, взяв на роботу двох працівників. Один з них – тридцятитрирічний Михайло, він із родиною переїхав з Бахмута. В пошуках роботи познайомився з Віталієм, а зважаючи, що на Донеччині мав справу з металом, отримав роботу на підприємстві.
В Бахмуті я працював більше по ковці, у нас більше ковка, тут лофт. Ну, перейшов на лофт. Ну, нічого такого сложного я не бачу, ну, как би, е, досвід є в роботі, ну і працюємо. У мене не тільки опыт з металом, у мене, е, ну, ремонтами займаюся, ворота секціонні. У нас фірма була дуже велика.
Михайло розповідає, працювати на підприємстві подобається. Віталій хоч і початківець у цій справі, проте до роботи цеху ставиться відповідально.
Все обладнання нове, тобто всі сварочні апарати, компресора, столи, все підготовили, зробили, то, що я просив. То, що для роботи, то, що я знаю, для роботи е, я просив, і ми все зробили. Тобто, оце все, столи, печку на зиму, ну, якби все правильно, все в роботу влажує.
Молодий підприємець розповідає, шукав газозварювальника, знайшов скарб Михайла.
Він вміє все, від, е, від зварювання до зачищання, до фарбування. Він розуміється, він зразу схватує на літу, якщо це щось нове. Звичайно, в виробництві ми якісь новинки впроваджуємо.
В подальшому Віталій Мусієвич планує розширювати виробництво, асортимент і брати на роботу ще кількох працівників. Минулого року Рівненщина була третьою в Україні по кількості отриманих мікрогрантів за програмою «Є робота». Цьогоріч в держбюджеті передбачено один мільярд вісімсот мільйонів гривень, а це близько семи тисяч мікрогрантів.